У 2024 році вийшла довгоочікувана гра STALKER 2 Heart of the Chernobyl. Проект із дуже непростою історією розробки, сильним ностальгійним багажем і, без перебільшення, великою відповідальністю перед фанатами серії. Сьогодні у 25-му вже можна зробити більш зважену оцінку. Чи варта ця гра нашого часу? У цьому відео максимально об'єктивний розбір сильних і слабких сторін STALKER 2. Без фанатизму, без хейту. Якщо вважаєш цей формат корисним, підтримай відео лайком і підпискою. Це справді допомагає. А з вами, як усе, Mr. Zhuk, і ми поїхали. GSC Game World почали працювати над грою ще у 2010-му, але реліз відбувся тільки у 2024-му. За цей час повномасштабна війна, евакуація команди, робота в надзвичайних умовах. Це важливо розуміти, але ми розглядаємо гру з точки зору гравця, а не благодійника. Тому оцінюємо продукт за його фактичним станом, а не за героїзмом команди. STALKER 2 – це сюжетний шутер від першої особи з чітко вираженими елементами виживання. Ігровий цикл побудований навколо дослідження великої відкритої мапи, збору ресурсів, виконання квестів і періодичних бойових зіткнень. Темп гри повільний, це не Call of Duty і не Tarkov. Тут усе відбувається розмірено, із зануренням у простір і ситуацію. Якщо вам подобається поступове дослідження, вивчення кожного закутка і відчуття постійної напруги, гра точно вам підійде. Особливістю геймплею є саме ця напруга, яка не спадає навіть у візуально спокійних локаціях. Зона вміє тримати в тонусі. Іноді загроза приходить від мутанта, іноді від людей, іноді від самої природи. Гримне аномалія, зміниться погода, порушиться баланс. Важливо не лише влучно стріляти, а й грамотно керувати ресурсами: патрони, медикаменти, броня, ремонт спорядження. Бої не про агресію, а про точність, час і ухвалення рішень, атакувати чи відступити, обійти чи заховатися. Окрему роль відіграє цикл день-ніч. Після заходу сонця гра кардинально змінюється. Світло стає рідкістю, звуки гучнішими, а вороги ще більш небезпечними. STALKER 2 – це гра про ризик, про рішення під тиском, про здобутки, за які доводиться платити. Тут потрібно стежити за вагою інвентаря, шукати або створювати апгрейди, комбінувати артефакти, і кожна помилка коштує багато. Гравець, який зануриться у цей темп і прийме його, отримає задоволення. Але той, хто чекає від гри постійного драйву, швидкої зміни подій і яскравого геймплейного ритму, швидше за все розчарується. Головний герой гри – сталкер на ім'я Скіф, якому доводиться пройти складний шлях через зону, зіштовхнувшись не тільки з фізичними небезпеками, а й з моральними виборами.
Основна сюжетна лінія доволі лінійна, але має кілька варіативних відгалужень, які дозволяють впливати на деякі аспекти розвитку подій. Сюжет не революційний, але цілком тримається на рівні сучасних ігор завдяки атмосфері, прописаним персонажам і живим діалогам. Деякі моменти запам'ятовуються надовго, особливо ближче до фіналу, коли емоційне напруження досягає кульмінації. При цьому історія не намагається бути голлівудською, вона більш тиха, гнітюча, місцями навіть філософська, що йде в тон з загальним духом серії «Сталкер». Героїв небагато, але кожен має свій характер, свої мотиви. Важливі сюжетні сцени озвучені професійно, з хорошою акторською грою, яка додає глибини подачі. Кат-сцен стало більше порівняно з оригінальною трилогією, але вони не перевантажують геймплей, швидше допомагають підтримувати ритм і атмосферу. Побічні квести значно слабші. Переважно більшість з них зводиться до шаблонних «принеси, поклади» або «зачисть локацію». Такі завдання не вибиваються з загального тону, але не додають сюжету глибини. Хоча трапляються і приємні винятки. Кілька побічних історій мають власну атмосферу, діалоги і навіть розв'язки, які викликають емоції. Але таких моментів, на жаль, менше, ніж хотілося б. Якщо оцінювати сюжет не як літературний шедевр, а як органічну частину атмосфери, він виконує свою функцію, тримає увагу, підсилює мотивацію, додає сенсу дослідженням. І це все достатньо, щоб не втратити інтерес протягом проходження. Тут гра бере своє. Візуально зона виглядає переконливо: розвалені села, закинуті заводи, пострадянський занепад. Освітлення, ефекти погоди, ніч – усе створює ту саму тривожну атмосферу. Якщо вам важлива імерсивність, STALKER 2 її дає. Музика мінімалістична, а саунд-дизайн топовий. На релізі гра мала чимало проблем: баги, просадки FPS, виліти. GSC випустила кілька патчів, і стан гри у 25-му вже стабільний, але не ідеальний. На потужних ПК і Xbox Series грати можна, на середніх системах потрібно знижувати налаштування. Візуальна частина тримається на рівні Unreal Engine 5, але без фотореалізму. Це слабке місце. Навіть зараз у грі просадки FPS у відкритих локаціях, особливо на старших відеокартах. Високі системні вимоги – це факт. Ідеально грати на SSD, 16 плюс ГБ оперативної пам'яті та відеокартах рівня RTX 3060 і вище. Якщо у вас бюджетна система, доведеться змиритися з компромісами. Чи відчувається гра як Stalker? Так, у плані атмосфери абсолютно. Але в плані геймплею це модернізована версія. Більше діалогів, більше катсцен, сучасна структура квестів. Це не копія старої гри, а її перезапуск з сучасними стандартами. І це може як сподобатись, так і відштовхнути фанатів олдскулу.
Гра варта уваги, якщо ти любиш атмосферні шутери з елементами виживання, коли світ навколо не просто фон, а частина історії. Якщо тобі подобається відчуття ізоляції, занурення в похмуре середовище, де майже кожна розмова чи квест створює напругу. STALKER 2 не намагається бути зручним, він радше створює виклик. Важливо розуміти, ця гра не просто стріляння кожні 10 секунд, це про чекання, про тишу, про страх. Якщо ти готовий до такого досвіду, вона винагороджує. Гра також варта уваги тим, хто цінує ігри не тільки як розвагу, а як культурний продукт. Особливо, якщо тобі не байдуже походження гри, її контекст і її голос. Це українська гра, створена під час війни, але не лише на емоціях, вона створена з реальним бажанням сказати щось гравцю. Якщо ти один з тих, хто може пробачити технічні збої заради змісту, STALKER 2 цілком заслуговує на твій час. Натомість вона навряд чи для тих, хто шукає полірування рівня Sony Exclusive або Blizzard ідеалу. Якщо для тебе важлива стабільність, чітка структура квестів, відсутність фрустрації, STALKER 2 може швидко втомити. Гра не пробачає поспіху і не ховає своїх технічних недоліків. Ідеальною її не назвеш. Навіть у 2025-му вона все ще періодично глючить, має недоопрацьовані діалоги, моментами втрачає ритм. Якщо твій ПК середнього рівню, готуйся до зниження налаштувань, падінь FPS і довгих завантажень. А ще мультиплеєра тут немає, і не факт, що буде. Тобто, якщо ти шукаєш гру на багато годин з друзями, STALKER 2 цього не дасть. І важливо, це гра, яка не пояснює, вона кидає тебе в зону і далі розбирайся. Це плюс для когось, мінус для інших. Але якщо ти не готовий витрачати час на повільне занурення, краще обійди гру стороною. STALKER 2 у 2025 році вже не хайп, а тверда ігрова пропозиція. З плюсами, мінусами, але з великою унікальністю. Це гра, яка одночасно і вшановує минуле, і пробує вийти на новий рівень. Це не просто гра з України, а повноцінна спроба довести, що наш ігровий продукт може конкурувати на глобальному ринку, не лише емоціями, а й змістом. Так, у неї є ще багато шляхів до розвитку, особливо в оптимізації, глибині квестів, технічному поліруванні. Але водночас мало яка гра настільки чесна у своїй суті. Вона не обманює, не заманює красивими обгортками, а пропонує досвід, який не схожий на інші. І що найважливіше, це проект, що не здався, навіть коли мав усі причини здатись. Саме тому я рекомендую спробувати, але з розумінням, що це не ідеал, не блокбастер, не гра мрії. Це щира справжня спроба сказати щось через гру. І якщо вам близька така щирість, ви її відчуєте. Напиши в коментарях, що думаєш про гру ти, чи граєш зараз, чи тільки плануєш. Якщо це відео було корисним, постав лайк, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Побачимось у наступному випуску.